Кожен маленький українець має право на щасливе дитинство. Саме під таким гаслом Вінницька міська рада організувала свято для малечі до Дня захисту дітей. З яскравою концертною програмою презентували свої номери учні вінницьких закладів освіти та мистецтв. На святкування в Центральний парк імені Леонтовича завітали сотні малят та дорослих. Захід відвідали і очільники міста та області, а також Володимир Гройсман, очільник міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Десять років назад ми навіть уявити, уявити не могли, щоб діти виходили плести сітки. Зрозуміло, що війна у дітей забирає дитинство. Дуже велика багато сімейних трагедій, навіть сьогодні трагедія у Києві, яка відбулася. Кожен день діти гинуть. І зрозуміло, що Росію як терористичну організацію взагалі, да, світову, її треба зупиняти. І завдячуючи нашим воїнам, які сьогодні знищують і вбивають оце зло, яке прийшло, а одного дня діти знову повернуться до мирного життя.
На святкуванні Дня захисту дітей для малечі влаштували виставки, фотозони, мистецькі та спортивні презентації, а ще організували майстер-клас з малювання картин і плетіння патріотичних браслетів.
Мені все сподобалось, тому що ну, тут дуже весело і гарно. Ну, а, ну, майстер-класи супер просто.
А в яких ти брала участь?
Е, ні в яких, але я бачила, як тут ну, реально дуже класно.
Ми там бачили багато чого, чесно. Ми там зробили одну четверту ці, сі, сі, сіток. І весело, і З С У допомагає. Нам сподобалися атракціони.
Атракціони, як ми е, каталися на цих і наших мам скачало.
Діти мали змогу спробувати свої сили у майструванні маскувальних сіток для наших військових. Організатори зазначають, надзвичайно важливо у такий час не опускати руки і зробити для дітей навіть звичайне плетіння сіток захопливим заняттям.
Ну, а якщо вже говорити про самі оці сітки, ви ж бачите, скільки дітей взагалі зацікавлені цим всім питанням, я кажу, допомагати своїми особисто руками.
Попри жахливі воєнні дії, організатори, як і дорослі, прагнули зробити для дітей справжнє свято.
Ну, діти – це саме цінне, що у нас є у всіх, у дорослих. Тому дуже хочеться, щоб вони жили в мирній, процвітаючій Україні. І прийде той день, і я дуже надіюсь, завдячуючи нашим воїнам, нашим військовим, волонтерам, всім тим, хто вкладає все, що може в перемогу, цей день настане нашою великою, прекрасною перемогою.